Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми глянемо на автомобілі, які вартість до 10 тисяч доларів на автоплощадці. Renault Fluence 2016 року, пробіг 154 тисячі кілометрів, вартість до 8 тисяч, є невеличкі подряпини на крилі. Це 1,6 дизельний двигун на 110 кінських сил, коробка механіка. По розходу 6 літрів місто, 5 траса, 4,4 змішаний. Салон тканина, євротоніровка. Renault Megane 2015 року, 203 тисячі кілометрів пробіг, 8700 вартість. Це 1,5 кубовий дизельний двигун на 110 кінських сил, коробка автомат. По розходу 6,5 місто, 5,5 траса, 6,3 змішаний. Є невеличкі такі пошкодження зносу автомобіля, десь камінь попав. Салон тканина. Renault Logan 2019 року, 139 тисяч кілометрів пробігу, вартість 8300, це механіка, 1,5 кубовий дизельний двигун на 90 кінських сил. По розходу 4,4 місто, 3,9 траса. Бачите, бампер трохи такий десь видно, що прижався був, бо вискочив. 3,7 змішаний розхід, євротоніровка, салон тканина. Mini-хетч, бачите, зразу показую, є царапини. Десь було авто в ДТП. 2009 року, 169 тисяч пробіг, 9 тисяч вартість, коробка автомат, 1,6 бензиновий двигун на 184 кінських сили. По розходу 9,7 змішаний. Салон тканина. Ford C-Max 2012 року, 302 тисячі кілометрів пробіг, 8500 вартість, механіка коробка, 2.0 дизельний двигун на 116 кінських сил, по розходу 7,5 місто, 6,5 змішаний, 5,5 траса. Є прижатість бампера.
Євротоніровка, тканина салон. Mitsubishi Colt 2007 року випуску, 100 тисяч пробіг, 4900 вартість. Автомат коробка. Бачите, є вже такі потертості, невеличкі вм'ятини. Машина так зносилася трохи. 1,3 бензиновий двигун на 95 кінських сил. Розхід 6 місто, 5 змішаний, 4 траса. Євротоніровка, салон тканина. Toyota Auris 2011 року випуску, 184 тисячі км пробіг. Вартість 10 500, але думаю, за 10 можна буде сторгуватися. Автомат коробка, 1,6 дизельний двигун, 112 кінських сил, по розходу 5,1 місто, 4,3 змішаний, 3,8 траса. Таких явних пошкоджень немає. Євротоніровка, салон тканина. Ось такий короткий був огляд, то, що було на площадці. Дякую за увагу. Подобається, якщо вам, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буде ще чимало відео. Дякую.